У філармонійному центрі стартував тринадцятий міжнародний фестиваль класичної музики «Сіверські музичні вечори», цілком присвячений творчості російського композитора Сергія Рахманінова. Глядачі рапсодію на тему Паганіні оцінили по-своєму.
Рахманинов, можно сказать, это русская душа, как кто-то сказал.
Дуже приємні мелодії, тим, що це тринадцятий фестиваль і це подія для нашого Чернігова, і тим, що в нас взагалі дуже гарний колектив симфонічний і така приємна тут атмосфера.
Коли я почула, що буде його концерт з його музикою, то мені стало цікаво і послухати. Взагалі-то я вперше.
Я считаю, что это все-таки музыка, которая, ну, как-никак подходит к описанию, скажем так, в звуке нашей Родины и нашей, нашей культуры, нашей жизни.
Особливості музики Рахманінова є дзвони, які присутні в усіх його композиціях. Фортепіанні твори грає один з найкращих піаністів світу і учасник всіх тринадцяти фестивалів Вадим Руденко.
Я просто исполняю э, рапсодию на тему Паганини. Это так называемый пятый концерт Рахманинова, вообще их четыре официальных концерта. И рапсодия на тему Паганини, которая порой считается тоже концертом.
Сіверські музичні вечори будуть радувати слухачів концертами і творчими вечорами два тижні за участі гостей з Росії, України та Сполучених Штатів.